Всім привіт, з вами Жовток. Сьогодні розповім про велосипедний тримач для телефону, який кріпиться на кермо. Користуюсь їм уже доволі давно і дуже мені сподобався даний тримач, то думаю, буде актуальна ця інформація, яку я розповім. Це тримач, який фіксує телефон на велосипеді. Я ж обрав собі саме вид цього тримача, який кріпиться на рульову колонку. Мені так найбільше подобається, щоб кріпити телефон по центру руля. На мій погляд, це найзручніший варіант. І плюс у мене ще там раніше стояв спидометр, тобто мій велокомп'ютер, вже звик до такого місця розташування на велосипеді, то я обрав саме такий вид тримача. До речі, також у мене тут на ньому зафіксований спидометр мій, а коли вже їду в подорож або просто на прогулянки, там, тобто на тренування, хоча складно це назвати тренуванням, то я кріплю вже сам телефон. Тобто знімаю спидометр, кладу його там до кишені або до сумки і вже фіксую телефон. Тож перейдемо до самого тримача. Нещодавно ми були у велоподорожі з дружиною, і він собі показав дуже зручним, дуже класно. Найбільше сподобалось те, що телефон у мене завжди під рукою. По-перше, я можу перемикати треки, тобто музику. По-друге, що можна слідкувати за маршрутом. І по-третє, що коли ми їхали, все ж таки хочеться там і щось підзняти, сфоткати себе, то досить швидко можна взяти телефон, відстібнути від тримача і сфоткати, там, зняти відосик, не зупиняючись на велосипеді, і так само назад його поставити. Раніше доводилось зупинятися, діставати з сумки телефон, потім класти його назад до сумки. Це все ж таки на ходу дуже складно робити. А з цим тримачем це зовсім без проблем. Ще в порівнянні з класичними тримачами, тобто такими, якими просто зажимається телефон по боках, що схоже на автомобільний тримач, що цей дуже компактний і тримає дуже надійно телефон. По-перше, про компактність, що коли телефон не на ньому, то він зовсім мало місця займає.
У класичних же у вас таке одоробло стирчить, і не знаю, це чи кожного разу його відкручувати, що незручно зовсім, або якось миритися з цим, ну не знаю. Я все ж таки люблю естетику <laughs> велосипедну в якомусь сенсі, і для мене це було важливо, щоб було якось охайно виглядало. З візуальною составною жодних проблем. І друге про надійність. Я вставлю кадри, де я його вставляю і впускаю велосипед на асфальт. Якщо зафіксувати телефон, то він уже нікуди не подінеться, тримає дуже надійно. Впевнений, що навіть на великих кочках, на будь-якій поверхні він точно втримає телефон. Що, до речі, на рахунок звичайних тримачів, ну, під питанням. Катався з ним і по лісу, і на великій швидкості по кочках. Все гарно тримається, жодних нарікань. Тож тепер про саму конструкцію цього тримача. Щоб закріпити телефон або інші речі на цьому тримачі, необхідно наклеїти спеціальний перехідник, ну або докупити чохол для телефону. Воно фіксується в тримачі за рахунок ось таких зажимів. У мене другої версії, тут 4 цих зажими, є ще першої версії, там 2 цих зажими, в принципі, і двох було б достатньо, але я переймався, хоча дарма, що воно не дуже надійно буде тримати, тому взяв другою. Вона трохи дорожча, ну, вже взяв та й взяв. Тож фіксується, просто встягується, і щоб зняти, достатньо повернути на 90 градусів телефон або річ, яку ви зафіксували, і вона вистягується. Щоб ще додатково зафіксувати, є збоку рычажок, який фіксує цей поворот. Тобто, якщо повернути рычажок, то вже телефон неможливо буде повернути, і він точно не випаде. Воно фіксує ці зажими і випаде, <laughs> якщо тільки зламати його. Хоча він з алюмінієвою основою, тому і з цим теж не буде ніяких проблем. Тепер сам телефон, що для нього треба. Можна докупити або чохол спеціальний, але є вони на айфони і, можливо, на Samsung, не впевнений. А на всі інші ж телефони доведеться на ваш чохол клеїти ось такий перехідник. Він йде в комплекті, також можна докупати окремо. Клеїться на чохол і вже якби таким чином кріпиться воно до тримача. В ньому є така відповідна частина, в якій входять оці защолки. Я ж докупив чохол для телефону, тому що переймався, що якщо я просто наклею, то може не витримати. Хоча це було дарма, тому що я також докупив до спідометра малий перехідник і тримається все дуже надійно.
Там двосторонній скотч від фірми 3M і клеїться намертво. Що я заклеїв цей тримач до спидометра, тепер не знаю, як я колись буду міняти в ньому батарейку, бо я, по суті, заклеїв відсік батарейки. Ну, щось буду потім вже вигадувати. То, думаю, і на телефоні воно триматиме, ну, його дуже надійно. Тим паче, та, що на телефон клеїться, ну, тобто на чохол, а платформа, вона, ну, має велику площу поверхні. Головне просто його протерти трохи чохол, обезжирити, можливо, і тоді точно воно надійно буде триматись. Є, до речі, як і на виніс, є на рульову колонку, є на руль, які кріпляться, є там багато, дуже багато різноманітних цих видів кріплень. Є і для мотоциклу, є і для машини, тож можете будь-який під власний смак обрати, під власні потреби. Є також з антивібраційною проставкою, але він уже доволі громісткий виходить. То, напевно, більше підійде для мотоциклів, де дуже велика трясучка, бо все ж таки вона може впливати на телефон, на якісь там компоненти. Думаю, для велосипеда немає сенсу. По-перше, що воно громістке буде, і, ну, може, кому більш треба надійність, тобто, ну, щоб не пошкодило телефон, хто за це переймається. Я ж про це не дуже переймаюсь, і візуально мені хай буде охайніше. Якщо ви катаєтесь здебільшого по асфальту або невеличких кочках, то, думаю, телефону нічого з цим не буде. Тож можна обрати і без антивібраційної платформи. І є кілька видів відповідних пластин. Є, наприклад, малого діаметру, це для якихось велокомп'ютерів або спидометрів, ну, там всього такого мілкого та дрібного. Є побільше платформи для телефонів, щоб клеїти. Є також тримачі, які не треба клеїти на телефон, вони на таких резинках. Але мені здається, якщо кататися по великих там ямках, ну, де велика трясучка, то може все ж таки не втримати ці резинки. Не сам тримач, а просто <laughs> ця платформа на резинках. То, думаю, надійніше буде наклеїти на ваш чохол цей перехідник. Про комплектацію. Йде сам тримач, дивлячись, який ви замовите, там різних видів є. Відповідно до нього пластина ця, яка клеїться на телефон, ну, тобто на чохол. Шестигранник такий подібний, там з двох кінців різні шестигранники. Напевно, є гвинти, які різні, ну, напевно, є різні гвинти, То щоб поставити. І ремінець, він йшов в подарунок, не знаю навіщо він, ну, в подарунок, то і подарунок хай буде, може куди і прилаштую. Ну і вкладиш, типу, рекламний буклет, які види ще існують. Я ж докупив ще малого діаметру цю відповідну частину, щоб наклеїти на спидометр, і чохол на телефон. А є, до речі, чохли на всі айфони, новіші, ніж 10-й, наче, може і на більш старі є, не впевнений. Також, наче десь бачив на Samsung, але точно не пам'ятаю. На всі ж інші телефони доведеться клеїти на чохол цей перехідник. Ну, великої проблеми з цим немає, можна обрати якийсь старий чохол. Таке. До речі, про сам чохол, оцей, який я докупив до телефону, він досить гарної якості, у нього є на спинці мікрофібра, тобто це для того, щоб не шкрябав пісок, який попаде туди згодом, ваш телефон. Тримається дуже надійно, він зроблений з якогось пластику, резини, ну, такий типу ударостійкий пластик, і захисну функцію у повсякденні буде виконувати. Але мені не дуже подобається, ну, що він просто чорного кольору, мені подобаються яскраві речі, а то я його одягаю тільки коли катаюсь, ну, коли вже в подорож або ввечері, просто перевдягаю постійно чохол. Ну і так, насправді, мені більше подобається, коли не наклеєно просто, а окремий чохол, і воно точно вже нікуди не подінеться. Якби за це не переймаєшся. То що можу сказати? Тримач мені дуже сподобався, можу всім рекомендувати. Дійсно класна штука, зручна, неймовірно зручна <laughs> штука, особливо в подорожах. І особливо буде актуальна для тих, хто постійно використовує навігатор, кому треба, щоб навігація постійно була на кермі, ну або просто хто постійно катає там якісь марафони, ну, де треба, коротше, телефон у швидкому доступі. І щоб дивитись на нього, то можете брати і не сумніватись. Купував його на AliExpress, всі посилання я залишу в описі, кому цікаво, можете подивитись. Також раджу відслідковувати знижки, за знижками можна значно дешевше його взяти. По суті, я так його і купував. Я його ще купував на Чорну п'ятницю, і там ціна майже на 40% була дешевше. Також можна взяти ще дешевшу версію, це першої генерації, там де дві ці скобки, буде ще дешевше. Ну, то дивіться вже на власний розсуд, Я ж трошки переймався, тому і взяв другої генерації. Хоча бачив і відгуки, що із першою генерацією люди катались, зовсім ніяких проблем. Якщо залишились якісь питання або щось цікавить, не соромтесь, задавайте в коментарях, намагаюсь на всі коментарі відповідати. Також, якщо сподобалось це відео і подобаються подібні відео на велотематику, а також тематику мультитулів, EDC, підписуйтесь на мій канал, намагаюсь щотижня випускати нові відео на подібні теми. Ще достатньо багато в мене цікавих речей, то, думаю, буде також воно корисне. Всім дякую за увагу, всім пока.